І ще один рік без виборів, а значить і ще один додатковий рік роботи Верховної Ради дев'ятого скликання. Що встигли зробити і чим запам'яталися депутати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що ж, цьогоріч Верховна Рада продовжила зменшуватися. У парламенті лишається рекордно мало, усього триста дев'яносто п'ять депутатів. За дві тисячі двадцять п'ятий рік парламент покинули ще восьмеро нардепів, четверо, на жаль, з причини смерті, а ще троє написали заяви про складання мандату добровільно. Це підозрювана в недостовірному декларуванні Ірина Кормишкіна, а також Анна Колісник та Олесь Довгий. А нардепа утікача Андрія Одарченка нарешті вигнали з Верховної Ради після того, як суд остаточно визнав його винним у корупції. Натомість у Раду прийшло усього двоє нових депутатів – це Сергій Мельник та Дмитро Слинько, які прийшли по списку «Слуги народу».
Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо.
За цей рік Верховна Рада збиралася вісімдесят чотири рази і провела понад тисячу вісімсот голосувань, а депутати ухвалили триста п'ятдесят п'ять нових законів. Вчені кажуть, що погане ми запам'ятовуємо набагато краще. Правда це чи ні, але, мабуть, найрезонанснішим голосуванням за цей рік стала спроба депутатів знищити незалежність САП та НАБУ. На щастя, спроба не вдала.
Пов'язаних із зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану (реєстраційний номер дванадцять чотириста чотирнадцять). Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Прошу голосувати.
двадцять другого липня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, яким антикорупційні органи САП та НАБУ мали бути підпорядковані головному прокурору. Усе це миттєво поставило під ризик роботу з викриття корупції. Закон підтримали двісті шістдесят три депутати, зокрема сто вісімдесят п'ять слуг народу. І вже ввечері того ж дня президент Володимир Зеленський підписав цей закон. Але через масове обурення і акції протесту по всій країні вже за тиждень Верховна Рада передумала і скасувала скандальні зміни.
Існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй.
Хто знає, чи вплинула ця історія на мотивацію працювати серед детективів НАБУ, але за останній рік нові підозри отримали аж сім народних депутатів. Зокрема, дві депутатки від «Слуги народу» отримали від НАБУ підозру на недостовірному декларуванні, а слуга Олексій Кузнєцов – підозру в можливому хабарі. Крім того, позафракційний Віктор Бондар був викритий на корупції на закупівлях Укрзалізниці, а Костянтина Бондарєва з «Батьківщини» правоохоронці запідозрили в незаконному переправленні осіб через кордон у вигляді водіїв. А ще цьогоріч суд нарешті повернувся до розгляду справи про кнопкодавство закарпатського нардепа Владислава Поляка. Суд вже п'ять років намагається з'ясувати, чи дійсно рука Поляка натисла кнопку і за себе, і за колегу під час ось цього голосування у дві тисячі двадцятому році.
Також у Раді побільшало ймовірних держзрадників. ес бе у оголосила про нові підозри у державній зраді депутату проросійського О Пе Зе Же Федору Христенку, а також колишньому слузі Євгенію Шевченку. А ще правоохоронці повідомили про нові підозри вже колишнім депутатам Віктору Медведчуку та Вадиму Новинському. Що ще сталося за цей рік? Ну, цього літа Верховна Рада відправила цілий кабінет міністрів у відставку і призначила новий. Хоча радше це було схоже на перестановку крісел серед міністрів. Найдовговічніший прем'єр-міністр України Денис Шмигаль після п'яти з половиною років на посаді поступився кріслом своїй міністерці економіки Юлії Свириденко, а сам очолив Міністерство оборони. Призначення нового Кабміну підтримали двісті п'ятдесят три депутати. Цікаво, що слуги самі не змогли перезавантажити уряд і голоси їм докидали проросійські та олігархічні депутатські групи. Цей рік загалом запам'ятався як спроба нардепів нагадати, хто тут головний. Адже міністри стали все частіше ігнорувати виклики в Раду. До прикладу, коли звільняли фігурантів плівок Міндіча, уже колишніх міністрів Германа Галущенка та Світлану Гринчук, то вони навіть не прийшли звітувати перед депутатами.
Маячків і трекерів в мене немає, щоб знати, де знаходяться міністри.
Тому депутати ухвалили два нові закони про обов'язкові звіти міністрів перед звільненням, а ще за закон про штрафи для міністрів за ігнорування викликів Раду. Щоправда, другий закон ветував президент. Ще одне велике досягнення цього року – це те, що Верховна Рада у вересні після майже чотирьох років затишшя нарешті відновила прямі трансляції засідань. За таке рішення проголосувало двісті шістдесят шість депутатів. І крім того, що це відмінний крок до відкритості парламенту, українці також можуть знову дивитися бійки в Раді в режимі онлайн.
Чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету.
А от декого з депутатів ми так і не побачили. В рейтинг прогульників цього року потрапили аж тринадцять депутатів, які жодного разу за цілий рік не з'явились в стінах Верховної Ради. Серед них, звісно, ті п'ятеро депутатів, хто сидять у СІЗО і пропускають, так би мовити, з поважних причин. Щоправда, нардепи у СІЗО знайшли способи працювати з-за ґрат. Так, Нестор Шуфрич за цей рік зареєстрував уже три закони, перебуваючи у СІЗО, а Олександр Дубінський надсилає з-за ґрат депутатські звернення, а нещодавно навіть заявив про створення нового міжфракційного об'єднання у Верховній Раді під назвою «За мир». У Раду також не ходили депутати-втікачі Сергій Шахов, Ярослав Дубневич, Артем Дмитрук та Андрій Одарченко. Усі четверо переховуються за кордоном і офіційно оголошені у розшук. А ще серед топ-прогульників опинився бізнес-партнер Коломойського і лідер партії «За майбутнє» Ігор Палиця, Анжеліка Лабунська з «Батьківщини», одіозний слуга народу Олександр Куницький і ще один слуга Олег Тарасов. Що ж, ось таким був дві тисячі двадцять п'ятий рік у Раді. Ну а про кого з депутатів будемо говорити у дві тисячі двадцять шостому, про все тих самих, а може новообраних, пишіть свої передбачення у коментарях. А з вами була парламентська аналітикиня Руху «Чесно» Софія Лазарова. І до нових зустрічей.